Худоба голодна, озивається недоєна корова, несамовито бігає на ланцюгу собака. Ця ситуація хоч і здивувала сусідів Лідії Кралі, та ніякого занепокоєння не викликала, адже жінка часто раненько їздила на базар, продавала свіжу молочну продукцію. Вже за кілька годин сусідський третьокласник пішов до закинутої хатини неподалік. Хотів назбирати горіхів, а натрапив на чиєсь тіло. Хлопчик стрімголов кинувся до батька.
Я зразу туди прибіг, і все, де бачу, що лежить тіло мертве вже. Зразу я й не впізнав її, то що там все в крові заляте було, я навіть і не зрозумів, що вона там. Череп проломлений, це все, то я без поняття був. Поки вже син не підбіг, де каже, це, мабуть, моя мати.
Була дуже ізуродована, побита, щелепа в неї, зуби вибиті, ребра поломані.
Жорстокого вбивцю шукали недовго, як з'ясувалось, 22-річний молодик на тяжкий злочин пішов, аби приховати сліди крадіжки. Лідія торгувала на дому продукцією. Назар посеред ночі заліз до пенсіонерки в будинок через квартирку у вікні. Господарював там, аж поки жінка не прокинулась. Як тільки зрозумів, що його викрито, взяв металеву трубу і вдарив її. Вже непритомно заніс до сусіднього закинутого обійстя. Там добив та намагався вкинути її в криницю. Чи сил не вистачило, чи хтось налякав, невідомо.
Дуже страшно. Да. Страшно, бо я навіть вам скажу, що ввечері не боїшся вийти на вулицю, навіть якоїсь води внести чи ще що-небудь, то страшно.
Вбивство пенсіонерки тепер в усіх на вустах. У селі не можуть повірити, що доброзичлива Лідія таким чином пішла з життя.
Працювала в бригаді, бураки робила, бураки в колгоспі, колгоспі робила. Жінка хороша, дуже хороша жінка була. Любила дітей своїх, вважала, всі діти хороші для її були.
Ми з нею ходили весь час, співали на хорах. Дуже тяжко ми це такі пережили дні. Страшно. Страшний похорон був. Пороз'їжджалися ці дітки. Як вони тяжко пережили цю трагедію.
Вбивцю ж у селі називають не інакше, як волоцюга. Він не тутешній, а прибився до села через стосунки з місцевою дівчиною.
Не наш житель, не нашого села, він Дубенського району вроді. От тут вони різали, як їхали в село, такі дерева, там вони різали ці дерева і залишилися. Тут він залишився.
Родина, в якій зловмисник тимчасово мешкав, неблагополучна. Знаючи про малі статки сім'ї, Лідія Краля носила їм молоко та картоплю, підгодовувала. За 3 дні до вбивства підозрюваний змінив місце проживання, пішов до інших селян, допомагав людям по господарству. У ніч, коли вчинив вбивство, прийшов і спокійно ліг спати. Щоправда, виправ закривавлені штани.
Я вийшла з комнати, він до того в першій комнаті у нас спав. Я вийшла, бачу, миска стоїть, але миска вже була порожня. І тільки чорний такий осад, ну, знаєте, як то від грязюки. А штани вісили зверху, ну, так як у нас грубка зроблена, і дирка така.
Де в цьому кубашок такий, де й там вісилися штани. Ми питаємо його, кажу: "Назар, ка що це мокрі штани твої?" Ка я виходив в туалет, он де в нас там миска стоїть і з цим, такий раствор такий, знаєте, ка я туди впав. Ну,
Коли тіло знайшли і у селі стали говорити про вбивство, квартирант заметушився по хаті. До цього вбивця спокійнесенько відпочивав.
спокійно пробув, знаєте, його, мабуть, чи серце, чи я не знаю, що в його. Так само, як казала до Романа, як ми живими поставалися. Він просто ходила собі, я снідать поставила, кажу: "Назар, іди їж". Він сів, щось поколупався в цій картоплі жарений. Я не хочу їсти, мені голова болить. Ходить, знаєте, опущена ця голова.
Коли Назара забрали на допит, господиня вирішила оглянути ліжко, де спав квартирант. Як підняла ковдру, обімліла.
Під тим ліжком, де він спав, я загортаю покривало, дивлюся, лежить блок сигарет. Я як завищу, кажу: "Романко, іди забирай його". Ну, ми його то руками не чіпали. Визвали зразу міліцію, приїхала міліція, було два блока сигарет.
Там щось лежить під кроватю. Так я кажу, пішов, так глянув, ще потім фонариком посвітив, бачу, що там два блока сигарет, вода ця, я і бермікс тако збоку.
Про знахідку у власній оселі подружжя повідомило в міліцію. Таким чином правоохоронці шукали знаряддя вбивства. Спочатку на дні колодязя, куди вбивця намагався вкинути тіло жертви, потім за допомогою магнітів у інших колодязях. Усе марно. Вочевидь, кажуть люди, вбивця мав час, аби замести свої сліди. Навіть у хаті вбитої поприбирав.
Положи, бо кажуть, не йде, все було тихесенько, гарно, в хаті чистенько.
За словами односельців, Назар забрав із будинку вбитої ще близько 250 гривень. Усі ці обставини ще доводитимуть під час слідства правоохоронці.
Особа буде затримана в порядку статті 208 і буде в суді обрана відносно неї міра. Особа 93-го року народження, без постійного місця проживання, раніше притягалась до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок і відбувала покарання в місцях позбавлення волі.
Односельці пенсіонерки кажуть, бачили напередодні вбивцю у господарстві його жертви. Він допомагав жінці топити жом. Та чи на крадіжку він прийшов сам, тут сумніваються.
Бо коли проводили слідство, і ну, якось там одна людина впала, і він її він треба, щоб показував, як він тягнув і все. Він не може потягнути. Вона була висока жінка, ну, здорова, не то, що вона хворіла чи ще що-небудь.
А ще люди просять дільничного міліції звернути увагу на їх село. Кажуть, у старому Корці, який розташований всього за кілометр від міжнародної траси Київ-Чоп, завжди повно зайд. Що накоять вони наступного разу, невідомо. І ця невідомість лякає корінних жителів тихого і спокійного села.